Вас вітає компанія «Клімат-Захід». Об'єкт по вентиляції і кондиціонуванню. Рішення, так як це старий фонд, щоб ніде не було на фасаді зовнішніх блоків, не портити фасади. Блоки винесли на платформу на дах. От кондиціонери ncclima, які будуть працювати на обігріві охолодження, в них вже змонтований так званий зимовий комплект, там тен, підігрів піддона. В принципі, кондиціонери провірені, вони вже працюють не на першому об'єкті на обігрів, на магазинах багато. Тобто можна спокійно ними обігрівати приміщення. Ось таких 5 штук. Полупром і два побутових. І вентиляційна установка. Вентиляційна установка — цікавий монтаж. Тобто варіант такий бюджетний. Установка внутрішнього виконання ГРІ. Яке ми знайшли рішення? Тобто у нас є тільки можливість встановити на даху. І ми її зверху, там є своє утеплення каучукове. Ми додали ще один слой утеплення каучукового з фольгою плотною. І зверху це ще буде зашите сендвічем 10 мм утеплення. І, тобто це ще не кінцевий варіант. В принципі, варіант робочий. Додано калорифер. Він теж буде в тому, якби зашитий з цією платформою. В принципі, все буде чудово. Тут ще не закінчено, тут ще має бути зворотній клапан, решітки фасадні. І має бути опуск в приміщення. Монтаж приміщення знімемо в наступному відео, покажемо.